Отож, затоновуємо самий нижній ряд камінців, вони будуть самі-самі темні. Я беру для цього самий м'який олівець, можна шість бе, можна вісім бе. Це будуть не дуже великі темні-темні плямки між нашими камінцями. Розкладаємо світло-тінь на мушлі, розподіляючи, де у нас буде світло, де півтінь і де тінь. І легеньким штришком затемняю повністю всю тінь, починаючи від півтіні до низу мушлі. Загальним штришочком діагональним. Тепер затемняю саму темну частинку мушлі і на самій випуклій частині мушлі роблю темну смужечку, саму темну частину тіні. Беру ватну, ой, беру паперовий а, стержень, а, ви можете взяти паперову серветочку і рівномірно, не тиснучи дуже сильно, починаю розташовувати всю цю пляму, роблячи плавні переходи. За потреби можна ще разочок нанести тону олівцем в саме темне місце. Підкреслюю краєчок складочок мушлі падаючою тінню. Падаюча тінь буде найтемніша під самим предметом. Далі вона буде розсіюватися. Ну, оскільки у нас мушля досить таки вигнута, випукла, то там падаючої тіні немає дуже великої розсіяної. Беру стирачку, це може бути гострий кутик її, і починаю наводити найвипукліші частинки складочок мушлі. Стирачкою висвітлюємо їх по тих лініях, які ми з тобою намалювали перед цим олівцем.
І починаємо моделювати форму світла і тіні самих складочок. Світлотінь на складочках мушлі дуже схожа на розподіл світлотіні, як на циліндрі. Тож, знаючи про це, тобі дуже легко буде зорієнтуватися, де зробити темніше, де зробити світліше. Прокреслюю трішки верхні камінчики, тому що вони в мене загубилися. А, прокреслюю їх за допомогою падаючої тіні. А, але тут є маленький нюанс. Просто обвести олівчиком однією суцільною лінією камінчик не можна, тому що це буде ніби вирізаний камінчик. Тому ми беремо паперову розтирачку і розтушовуємо, робимо такий плавний перехід. Адже найтемніша частина падаючої тіні під предметом, а далі вона розсіюється. Так само промальовую падаючі тіні від мушлі, від нижньої великої мушлі. Де-інде підкреслює світло на камінчиках, на самих випуклих їх частинок, частинках, адже вони теж мають об'єм. У мене трішки зашарувалася мушля від долоньки. Найсвітліші частинки я теж протираю стирачкою. Як бачите, додаткові лінії, які я розподіляла світло і тінь, я їх не витираю. Вони додають якогось певного шарму нашій мушлі. Адже структура самої мушлі нерівномірна, вона не є гладка.
Виділяю падаючою тінню силует нижньої мушлі. Вона була в мене біла-біла. Нижню мушлю ми так само, як і верхню, будемо починати моделювати світло тінню спочатку загально. Тобто теж розподіляємо, де у нас буде світло, півтінь, тінь. Розподіляється вона за закономірністю світлотіні, як на сфері. Отож, нижня мушля. Затоновуємо тіні і тоді стирачкою промалюємо складочки самі світлі і темним олівчиком малюємо плямки, самі темні візеруночки на мушлі. Переходимо до наших камінчиків. Теж промальовуємо їм візерунки. Приклад камінчів, камінчиків можна тут поряд побачити а, з лівої сторони. Можуть бути смужечки світлі, смужечки темні, тріщинки. Можна е, смужечки темні робити з допомогою олівчика п'ять бе або шість бе, а смужечки світліші робити з допомогою стерки. Самі великі білі плями камінців мені здалися дуже завеликими, тому я їх теж вирішила надати їм об'єм, але не настільки контрастно, як на мушлях, тобто дуже легесенько, не тиснучи на, на олівчик, розподіляю, де буде світло і тінь.
Чим довше ви будете малювати камінчики, тим якісніше вони у вас вийдуть, промальованіші, деталізованіші. Ну, ось, що в мене вийшло. Тепер чекаю на твою роботу. Цікаво, що в тебе вийшло.